І ще хочу сказати з приводу молитви. Нам потрібно довіряти Господу Богу, так як довіряли ізраїльтяни. Вони довіряли Татові нашому Небесному, йшли з ним до кінця. У нас є молитва. Ми повинні молитися, тому що все, все, що зараз твориться, це створено злом. Ми розуміємо, що таке зло і хто цим всім керує. Нам допоможе тільки Господь Бог і віра, віра Тата нашого Небесного. Ось. Ісус добрий пастир. Він нікого не залишить в біді. Навпаки, Він порятує і допоможе. Ми повинні вірити і надіятись не на державу, а на Господа Бога, так як раніше люди довіряли Богові. Молитва, тільки молитва і віра врятує світ. Запам'ятайте, поки з'являється радуга на небі, це ще не кінець. Тому потрібно довіряти Господу Богу. І відкривайте своє серце і душу в молитві своїй. Давайте разом об'єднуватись проти зла і беззаконня, тому що це беззаконня забирати життя людей. Наша нога повинна ступати там, де ми хочемо. У нас не повинно бути кордонів. Це все придумано, ви знаєте ким.